Козоріги. Дивимось, що там вас очікує в першій половині квітня. Карту залишимо. Одразу кажу, що це дуже крута карта, це вищий аркан, колесо фортуни. Це таки, знаєте, рух вперед, як завжди я кажу, level up такий. Це, можливо, якісь поїздки, можливо, якісь переїзди, зміна місця проживання, також це придбання автомобілів, також це, можливо, ще й навчання, то це дуже крута карта. А тепер дивимось, дивимось, що вас там очікує в першій половині квітня. Один, два, три, чотири вищих аркана, на секундочку, це щось прям неймовірне. Так, кажу вам, дивіться. А якщо у вас була ситуація в березні, що... Ні, я навіть не так скажу. Я скажу, як я це прям бачу, щитую. У вас ситуація, що ви себе самі пов'язали по рукам і ногам. Я вам пояснюю, це карта така дуже цікава. Бачите, вісімка мечів, вона стоїть зв'язана, але ноги в нас вільні, ноги в нас не зв'язані, і навколо мечі, але ж попереду шлях та вільний. Тому давайте позбавляйтеся своїх страхів, ви самі себе скутуєте цими страхами. Далі, що в нас іде? Верховна жриця, імператор. Це ситуація, коли потрібно прислухатися до своєї інтуїції, потрібно прислухатися до того, що, можливо, вам радять якісь значущі для вас люди. Це більше як жінка, це, можливо, також треба звернутися до астролога, до психолога. Це ситуація імператор, коли потрібно брати все в свої руки, треба бути таким, знаєте, рішучим, сильним, нічого не боятися, тому що у вас щось п'ятірка жезлів, вежа, це коли хтось дуже сильно намагається зламати вам плани, намагається розрушити, порушити, знаєте, ось такого плану. Тому треба відстоювати свою позицію. І з чим ви приходите в середину квітня, це карта сила, це також вищий аркан, це дуже крута карта. Ви з цим всім впораєтесь, ви зможете досягнути того, чого ви хотіли, ви зможете взяти під контроль все і вийти переможцями. Тому давайте, я бажаю вам успіху, я бажаю вам впоратися з усіма емоціями, незважаючи ні на що. Цілую вас, обіймаю, будемо дивитися, що там же вас очікує в другій половині квітня.